З двадцять дев'ятого по тридцяте вересня у Прилуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі пройшов відкритий кубок з волейболу серед дівчат дві тисячі десятого - дві тисячі дванадцятого років народження. У турнірі взяли участь дванадцять команд. До Прилук приїхали найсильніші – з Чернігова, Черкас, Лохвиці та Понорниці. Як говорить тренер Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи Микола Васенко, змагання стали важливим етапом підготовки до чемпіонату України.
Так як ми плануємо, так як і кожного року приймати участь в чемпіонаті України, так само і в цьому році плануємо приймати участь, тому так, етап підготовки.
Змагання проходили у запеклій боротьбі. Протягом дводенного турніру команди зіграли аж тридцять матчів. Серед гравчин з Прилук і чотирнадцятирічна Діана каже, її команда відіграла з чотирма іншими. Після напружених ігор ділиться своїми враженнями.
Перша команда з Лохвицею, Понорницею, Черніговом та Черкасами. Гра дуже насичена, дуже гарні суперники. суперники. Так, е, ну, подобається.
Для Валерії, волейболістки з Чернігова, турнір став особливим. Вона вперше приїхала до Прилук зі своєю командою і отримала безцінний досвід.
Я дуже хотіла попасти на ці змагання, бо для мене це дуже такий досвід, бо ну, ми вперше так від'їхали, і мені подобається подорожувати зі своєю командою. Я дуже дякую своєму тренеру, що він таке для нас організовує.
Команду з Чернігова тренує Тетяна Рубан. Говорить, що перед матчем хвилювалася і вона, і дівчата.
Дівчата перший раз на змаганнях таких, тобто для них це великий досвід. Вони дуже переживають, звісно, відчувається переживання, якісь незадоволення, десь сльози є. Але вони молодці, вони отримують досвід. Велика дяка Прилукам, що вони організували такий турнір. Це чудово, це прекрасно. Для дітей таке свято організувати, це дійсно свято. І в такий час це не кожен наважиться.
До Прилук приїхала і команда з Понорниці. Дарина займається волейболом вже чотири роки. Активно бере участь у різноманітних турнірах. На майданчику оцінює гру суперників.
Емоції дуже класні, мені все подобається. Команді доволі сильні, але ми можемо з ними соревнуватися.
Тренер команди з Понорниці Юрій Гончаров до Прилук приїздить не вперше. Цінує обмін досвідом із сильними командами, саме з Прилуцькою дитячо-юнацькою спортивною школою.
З Прилуками ми е, дружимо вже давно. Е, ми познайомились п'ять років назад. І це наші друзі. Ми на їх завжди рівнялись. Прилуки в нашій області дуже потужна команда, і не тільки в області, і в Україні. Тобто ми завжди з їх беремо приклад, ми їздимо до їх в гості, вони до нас приїжджають.
дванадцятирічна Марія з Черкас займається волейболом лише рік. Її перші змагання тут, у Прилуках, тому і готувалася до гри.
Вивчили нову розстановку, ну, Покращили свої можливості, можна сказати так. Трохи сумно, те, що програємо, ну, але все одно якось просто вайбово з командою проводити час.
Вони поки вчаться, і ми поки тільки наігруємо е, правильні схеми в волейболі, тому вони е, нервують і вони хочуть, але е, коли йде гра, вони нервують і забувають багато того, що треба робити. Але вони стараються і все-таки е, рахунок е, гарний. Да, ми програємо, але без е, програшів не буває перемог.
Євгенія грала за команду з Лохвиці, відчуває гордість за своїх дівчат. Команду вважає сильною і згуртованою.
Команда моя мені дуже подобається. Ми вже заявились на, на чемпіонат України. Е, свою ігру я б зараз оцінила на шість-сім з десяти, тому що було багато травм, багато восстановлень. Е, команда хороша. Е, да, команді ставлю десять з десяти.
Світлана Ляшко, тренерка команди з Лохвиці, відзначає важливість проведення турнірів під час війни. Саме завдяки тренуванням молодь відволікається від тривог.
Коли у нас було там на початку війни три місяці без тренувань, і, і діти, і батьки, вони всі були в дуже пригніченому стані. Як тільки ми вийшли, це все як рукою зняло. І навіть буває таке, ми їдемо кудись далеко на виїзд, і там починаються обстріли, ми сидимо в укритті, а вони думають, що в них гра. Вони думають про гру, вони не думають про ті іскандери, про все. Вони думають, що в них гра, з ким вони будуть грати, в кого вони будуть вигравати. Тобто діти переключаються, це надзвичайно важливо.
Дуже дякуємо адміністрації, дякуємо військовій адміністрації, адміністрації спортивній школі, що надають нам можливість приймати участь, тому що ми за останні роки дуже підняли рівень волейболу. Я так рахую, ми постійно вже скільки років і чемпіони України, наші дітки, і призери. Ми на досить високому рівні виступаємо.
Турнір з волейболу пройшов у дружній, теплій атмосфері. Команди отримали кубки, грамоти та медалі від відділу сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради. Крім цього, команди від Понорницької Д Ю С Ш отримали грошову винагороду. Почесне перше місце виборола команда з Прилук у двох вікових категоріях.